Усю матеріальну природу пронизують три енергії, три гуни, три канати, що тримають душу, прив'язаною до матеріального існування. Ця глава є мов компас, який дозволяє побачити, що саме впливає на наші рішення, стан свідомості, мотивації і долю. Вона допомагає розпізнати, коли ми діємо зі світла, коли нас затягує пристрасть, а коли затьмарення. І головне, вона показує, як піднятися понад усе це, щоб жити не за законами матерії, а під натхненням духу. Перед тим, як зануритися у цю главу, зупинись на мить, спитай себе, що мною керує, чому я думаю так, як думаю, чому прагну саме цього. 14 глава допоможе не лише знайти відповіді, а і змінити сам спосіб існування, перейти від життя в автоматизмі до життя в усвідомленні. Три гуни матеріальної природи. Матеріальну природу складають три гуни – благочестя, пристрасть та невігластво. І коли вічна жива істота входить у зв'язок з природою, ці гуни обумовлюють її. Гуна благочестя, що чистіша проти інших, просвітлює і звільняє від наслідків усіх гріхів. Тих, хто перебуває під впливом цієї гуни, обумовлює відчуття щастя та знання. Модус пристрасті народжується з необмежених бажань та прагнень, і внаслідок цього втілена жива істота прив'язується до матеріальної кармічної діяльності. Знай, що гуна пітьми, що породжена з невігластва, причина омани всіх втілених живих істот. Наслідок цієї гуни – безумство, лінощі і сон, що зв'язують обумовлену душу. В гуні благочестя людину обумовлює щастя, пристрасть штовхає її до кармічної діяльності, а невігластво, покриваючи знання людини, прирікає її на безумство. Інколи гуна благочестя переважає, перемагаючи гуни пристрасті і невігластва. Інколи гуна пристрасті перемагає благочестя і невігластво, а інколи невігластво перемагає благочестя і пристрасть. Так і триває ця постійна боротьба за перевагу. Дію гуни благочестя можна відчути, коли всі брами тіла освітлює знання, коли зростає вплив гуни пристрасті, розвиваються ознаки сильної прихильності, кармічної діяльності, надмірних зусиль і непідвладних контролю бажань і жаги. Коли посилюється гуна невігластва, тоді проявляється морок, бездіяльність, безумство та ілюзія.
Якщо людина помирає в гуні благочестя, вона досягає вищих планет, чистих планет, великих мудреців. Якщо людина помирає в гуні пристрасті, вона народжується серед тих, хто зайнятий кармічною діяльністю, а скінчивши життя в гуні невігластва, вона народжується в царстві тварин. Наслідки благочестивої діяльності чисті, про неї кажуть, що її здійснюють в гуні благочестя. Діяльність в гуні пристрасті веде до злигоднів, а діяльність в гуні невігластва – до глупоти. З гуни благочестя розвивається істинне знання, з гуни пристрасті розвивається жадібність, а з гуни невігластва розвиваються дурість, безумство і ілюзія. Ті, хто перебуває в гуні благочестя, поступово піднімаються на вищі планети. Живі істоти, які перебувають у гуні пристрасті, живуть на земних планетах. Ті ж, на кого впливає бридка гуна невігластва, опускаються в пекельні світи. Коли людина з усією певністю бачить, що немає іншого виконавця будь-якої діяльності, крім гун природи, і знає Верховного Господа, трансцендентного щодо всіх цих гун, вона досягає моєї духовної природи. Коли втілена істота здатна вийти за межі трьох гун, пов'язаних з матеріальним тілом, вона може звільнитися від народження, смерті, старості і завдаваним ними страждань, а також відчути смак нектару безсмертя ще в цьому житті. Якими є ознаки людини, що піднеслася над цими трьома гунами, як вона поводиться і як перемагає гуни природи, в кому просвітлення, прив'язаність та ілюзія не викликають зненависті, коли вони є, і хто не прагне їх, коли вони зникають, хто стійко і спокійно переносить усі перипетії будь-яких взаємодій матеріальних якостей, залишаючись безучасним і трансцендентним, знаючи, що діють лише гуни, хто, заглибившись у самого себе, однаково ставиться до щастя і нещастя, хто однаково сприймає бажане і небажане, хто стійкий, хто завжди вихваляють його чи ображають, шанують чи зневажають, залишається врівноваженим, хто однаково ставиться як до друга, так і до ворога, і хто зрікся всієї матеріальної діяльності. Про таку людину можна сказати, що вона піднеслася над гунами природи. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню і непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брахмана. А я є основою безособистісного брахмана, безсмертного, нетлінного і вічного, який є істинним, одвічним станом найвищого щастя.
Висновок до 14 глави «Три гуни матеріальної природи». Пробудження через розуміння енергії, що керують світом. У 14 главі Господь дарує нам тонке розуміння того, як саме працює цей світ. Він показує, що все, що ми сприймаємо як життя, формується через взаємодію трьох якостей, трьох гун матеріальної природи: саттви – благості, раджасу – пристрасті і тамасу – невігластва. Ці енергії, як невидимі нитки, що вплітають нас у тканину матеріального існування. Ми вважаємо, що діємо вільно, але насправді більшість наших рішень, реакцій і прагнень зумовлені впливом гун. Кожен стан – натхнення, лінь, гнів, щедрість чи спрага до знання – прояв певної гуни. Усвідомлення цього – перший крок до свободи. Саттва просвітлює і веде до знання, але навіть вона прив'язує через прагнення щастя, чистоти чи мудрості. Раджас спонукає до дій, але живиться бажаннями, породжуючи страждання, коли бажане не досягається. Тамас занурює в апатію, обман і руйнування, сковуючи душу мороком невігластва. Але головне, ми можемо вийти за межі всіх трьох гун. Саме це є метою духовного шляху – не бути жертвою впливів, а стати спостерігачем, пробудженою душею, яка діє в гармонії з вищою волею. Це можливо лише тоді, коли людина звертає свідомість до Бога, як до джерела всього буття і своєї справжньої природи. Гуни зв'язують, але знання звільняє. Той, хто зрозумів природу гун, більше не їх раб. Той, хто присвятив себе божественному, перевершує матерію. 14 глава – це карта до звільнення. Вона не вимагає боротьби з гунами, а запрошує до усвідомлення і піднесення. Це шлях не насильства над собою, а духовної трансформації через пізнання себе і служіння вищому Я. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!